Працювати у прямому ефірі на телеканалі ТВ7+ і далі говоримо про безпеку праці, що мають знати і працівники, і роботодавці. Гостею нашої студії є адвокатка Катерина Піскуровська. Пані Катерино, я рада вас вітати в нас у студії.
Доброго дня, це взаємно.
Так, ну і от, власне, говоримо про безпеку праці. Так, дуже багато ми чуємо якихось випадків, так, що трапляються і на виробництвах, і, власне, і з працівниками, і з роботодавцями. І от скажіть, будь ласка, чому сьогодні це питання є особливо актуальним для України саме?
Ну, всі ми живемо в складні умови. Зараз діє режим воєнного стану, і загроза безпеці, життю, здоров'ю зросла в рази просто з моменту повномасштабного вторгнення. Ну і, власне, у зв'язку з цим всі люди, роботодавці, працівники повинні реагувати на такі зовнішні обставини, повинні змінювати стандартні моделі поведінки, враховувати нові ризики, складні ризики і виклики. Крім того, що існує постійна небезпека там масових ракетних ударів, до прикладу, появилися інші труднощі, в тому числі для бізнесу, для роботодавців, які пов'язані з кількістю працівників, їх стало менше, відповідно, потрібно по-іншому організовувати робочі процеси, що також впливає в тому числі на умови безпеки. Також з'явилася потреба забезпечувати частину працівників роботи віддалено, тому що зараз деякі роботодавці пішли на такі кроки, там, де можливо, де професія передбачає таку можливість. Ну і, власне, те, що працівник працює віддалено, це не виключає того моменту, що необхідно все-таки організовувати теж безпечні умови праці, і в такому випадку вони спільно і працівником, і роботодавцем повинні забезпечуватися.
Узгоджуватися так само?
Так. Ну і, власне, варто ще зазначити, що у зв'язку з ситуацією в плані війни дуже складний психоемоційний стан людей, працівників, що також впливає на безпечні умови праці, тому що люди не висипаються, люди часто розгублені, хтось проживає якісь свої емоційні травми, можливо, з втратою когось близького і так далі. І це все не може не відображатися на виробничих процесах, це об'єктивно впливає на якість роботи в сторону зниження. Ну і, власне, психоемоційний аспект працівників, роботодавці також повинні враховувати, врегульовувати для того, щоб все-таки по максимуму зберегти належний стан здоров'я працівників, ну і забезпечити їм життя, тому що іноді на виробництвах помилки дійсно бувають такими, що призводять до дуже негативних наслідків. Ну і, власне, це все підсумовуючи, є дуже нагальним на сьогодні, актуальним. Всім потрібно вдосконалюватися постійно, рухатися в цьому напрямку для того, щоб убезпечити і працівників, і робочі місця, і безперебійне виробництво чи діяльність того чи іншого підприємства.
Пані Катерино, якщо ми говоримо про основні обов'язки роботодавця щодо охорони праці згідно з українським законодавством, і от, власне, про те, чи з'явилися якісь зміни у законодавстві, якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення.
Ну, взагалі, якщо дивитися комплексно і глобально, то на роботодавця покладено обов'язок, він звучить доволі так широко, забезпечити безпеку праці на підприємстві. Цей обов'язок включає дуже багато аспектів від організації безпосереднього виробництва, забезпечення різними засобами захисту працівників, проведення медичних оглядів для цих працівників, якщо це закон вимагає. Також обов'язком для роботодавця є проведення різних робіт щодо пропаганди, забезпечення виконання умов охорони праці. Роботодавець має проводити інструктажі для своїх працівників, має слідкувати за тим, щоб всі працівники належним чином виконували ці інструктажі. І дуже-дуже-дуже багато різних обов'язків, пов'язаних з цим, саме на роботодавця покладено. Якщо говорити про зміни, які були вже під час дії воєнного стану, під час повномасштабного вторгнення, то загалом трудове законодавство зазнало змін, і є окремий закон, прийнятий щодо регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану. І ось, власне, якщо підсумовувати загальні норми цього закону, він покликаний на гнучке регулювання цих відносин. Тобто надано можливість як роботодавцю, так і працівнику швидко реагувати на зміну обставин. Щодо нових прав, які з'явилися у працівників, пов'язаних з прийняттям цих законів, які діють саме під час воєнного стану, це право звільнитися без відпрацювання додаткового часу у зв'язку з тим, що на підприємстві існує реальна загроза життю або здоров'ю працівника, що пов'язана з збройною агресією. Тобто працівник на сьогоднішній день має право звільнитися, якщо дійсно є така загроза, і не відпрацьовувати, за загальним правилом 14 днів.
Але от дивіться, так, у нас є регіони України, є прифронтові, фронтові регіони України, є відносний тил, але і у відносний тил прилітає. Тобто це вже ця норма на розсуд роботодавця і працівника?
Чи це правило діє тільки там, де безпосередньо йдуть бойові дії?
Дивіться, в законі не конкретизовано. Основною умовою є те, що має бути реальна загроза внаслідок бойових дій для працівника. Але, звісно, це в більшості стосується прифронтових зон, тому що тут ми в умовно безпеці і, фактично на практиці ці питання в більшості вирішуються все-таки за взаємною згодою. Рідко коли працівники звільняються там по якихось інших обставинах, бувають такі випадки, але вони виключні.
А от яка відповідальність передбачена для роботодавця у випадку порушення вимог безпеки праці? І хто за цим повинен слідкувати, хто повинен слідкувати за дотриманням роботодавцем, так, оцих от норм, котрі прописані у законі?
Дивіться, на роботодавця може бути покладена різна відповідальність, може бути адміністративна, може бути кримінальна, може бути матеріальна. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, вона стосується більше якихось порушень, там, наприклад, відсутність інструкції або непроведення інструктажів, тобто якісь профільні документи, які мають бути на підприємстві, роботодавцем не складені або не доведені до відома працівників, наприклад. Так? В такому випадку може застосовуватися штраф і, якщо я не помиляюся, максимальна межа цього штрафу 5100 гривень на сьогоднішній день, то це вже у випадку повторності вчинення такого порушення.
Угу.
А якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, вона теж може бути застосована. Це у випадку, якщо роботодавець не забезпечив належну безпеку на підприємстві, і це має негативні наслідки у вигляді завдання шкоди здоров'ю його працівникам або навіть життю. І там уже санкція набагато серйозніша. Також може бути штраф в районі 60 тисяч гривень, може бути обмеження волі до 3 років або ж навіть позбавлення волі терміном до 7 років, якщо спричинено було шкоду декільком особам на підприємстві цього роботодавця.
Угу. А хто слідкує за дотриманням цих норм?
А взагалі за дотриманням норм слідкує Держпраця і також частково може контролювати ці питання фондом соціального страхування. Там є відповідні представники страхові, які безпосередньо можуть здійснювати і перевірки, і вони залучаються там до комісії під час розслідувань, ну і, власне, впливати на всі процеси, пов'язані з цим.
Угу. Пані Катерино, от напевно, що працівник може відмовитися виконувати роботу, якщо її умови так небезпечні для його життя та здоров'я. Однак дуже часто Україна досить таки бюрократизована країна, і от потрібен якийсь документ. Як правильно людині оформити так ситуацію, в якій вона перебуває, і там є загроза її життю, її здоров'ю саме на робочому місці?
Так, дійсно, такі проблеми трапляються, і дуже часто працівники просто не знають, що робити. Бо, як правило, якщо є така ситуація, це небезпека, загроза життю і здоров'ю, це стресова ситуація, в ній треба діяти швидко і коректно, і насправді, навіть там юристи, адвокати, будучи в стресових ситуаціях, можуть щось забути, тому що це складно, коли є якийсь такий емоційна складова, так, діяти раціонально. Але все-таки це потрібно робити, потрібно знати, як реагувати, і я особисто рекомендую обов'язково все фіксувати. Яким чином, алгоритм дій працівника у разі настання там загрози його життю. Перше, це обов'язково попередити роботодавця або його безпосереднього керівника про те, що виникла така небезпека. Звісно, дуже добре, коли це повідомлення буде письмовим, але розуміємо, що не завжди обстановка може це дозволяти. Якщо, наприклад, на підприємстві є налагоджений там електронний документообіг або є там роботодавці, які використовують різні там CRM-системи, до прикладу, де вони листуються між собою, варто про це повідомляти через ці засоби. Якщо таких засобів немає, там, можна зателефонувати, зафіксувати дзвінок, записати дзвінок, розмову. Можна написати в письмовому варіанті, так, і важливо це зафіксувати, тобто не просто принести, а зареєструвати там через канцелярію, якщо є така на підприємстві, або отримати від роботодавця відмітку про те, що він отримав таке звернення від працівника. Також варто залучати профспілку, якщо працівник є членом профспілки, і повідомити посадову особу, яка на підприємстві відповідальна за охорону праці. Їх також рекомендовано в письмовому варіанті, щоб просто потім, на випадок чого, якщо будуть якісь питання щодо уникнення працівником, наприклад, виконання своїх посадових обов'язків, щоб в такого працівника були відповідні підтвердження, щоб він міг себе захистити, якщо раптом до нього щось будуть застосовувати негативне. Ну і крім цього, працівник може звертатися в фонд соціального страхування, там є відповідні страхові інспектора, які можуть і консультувати, і допомагати працівнику коректно реагувати в цих випадках, в тому числі фіксувати. Ну і ще варто додати, що до процедури фіксування не треба відхиляти можливість робити фото-відео, безпосередньо місця події, і це все в себе в обов'язковому порядку зберігати.
Угу. Зрозуміло. А от ми зараз живемо, як говорили раніше, так, у досить непростих умовах, і напевне, що і на підприємствах повинні бути засоби індивідуального захисту, так, на випадок різних ситуацій. Хто за це відповідає?
За це теж відповідає роботодавець.
За все, я так зрозуміла, що згідно з нашого кодексу за все відповідає роботодавець.
<laughs> Ні. Ну, дивіться, якби глобально, да. Тобто в більшості випадків, якщо трапляється якась неприємна ситуація, пов'язана з цим на підприємстві, перше, в кого виникають проблеми, це роботодавець. І дійсно є, умовно кажучи, така неписана презумпція вини роботодавця. Да? Значить, якщо щось трапилось, значить він щось не допрацював, не допояснив, не донадав і так далі. А якщо говорити про засоби захисту, так, це обов'язок роботодавця. Є відповідне положення, яке передбачає, для яких працівників мають бути засоби захисту, які засоби захисту повинні використовуватися, з якою періодичністю вони мають замінюватися. Тобто це все є обов'язком роботодавця. Навіть в законі прямо заборонено працівникам, не працівникам, роботодавцям заборонено прямо давати кошти працівнику для того, щоб він придбавав ці засоби для себе. Тобто цей обов'язок купити і надати виключно на роботодавцеві. Але водночас існує інша норма, яка говорить про те, що у випадку, якщо роботодавець не надав відповідні засоби захисту, але працівник їх придбав на власний розсуд самостійно за власні кошти, роботодавець все-таки зобов'язаний відшкодувати їм вартість цих засобів, ну, враховуючи те, що працівник поніс такі витрати.
Угу. Ну і от знаєте, знову ж таки, повертаючись до теми документообігу, так, їх, напевне, має вести кожне підприємство. Чи є якась різниця, умовно кажучи, для заводу, так і для комерційного підприємства?
Дивіться, перше ключове, що має бути, документи по охороні праці ведуть ті, в кого є наймані працівники. Тут можна ставити крапку. Є найманий працівник, значить всі, навіть один, значить всі подальші наслідки щодо охорони праці застосовуються до цього підприємства.
Навіть один, але повинен.
А з приводу того, який пакет документів, звісно, він може відрізнятися в залежності від специфіки виробництва. Є певні підприємства, які потребують спеціальних дозволів, так? Є певні професії, які там пов'язані з особливими шкідливими умовами праці, або якщо виконання їхньої роботи пов'язане з великою небезпекою, так, вони в окремому порядку отримують дозвола. Якщо ми говоримо про офісних працівників, до прикладу, так, там питання щодо охорони праці значно простіше і, відповідно, менший перелік вимог, які застосовуються до цих працівників.
Угу. А те, що стосується, умовно кажучи, досвіду навіть європейських країн, так, чи то радше коректніше було би сказати, міжнародної практики у сфері саме охорони, у сфері безпеки праці, що, на вашу думку, є корисним і чого, що варто було би додати до українського законодавства?
Ну, мені насправді дуже імпонують підходи, які застосовуються в Канаді. Вони використовують дуже багато різних інструментів, які спрямовані на забезпечення психологічного стану працівника. В них організована спеціальна психологічна допомога для цих працівників. І на випадок, там, якщо роботодавець, до речі, роботодавець проходить спеціальні навчання, завдяки яким він здатен розпізнавати заздалегідь перші ознаки професійного вигорання, до прикладу, так? І так само вони навчаються реагувати, як не допустити це вигорання, як допомогти працівнику вийти з цього складного емоційного стану. І, власне, це позитивно відображається, ну, на показниках щодо травматизму на виробництвах і так далі. А також мені подобаються підходи, які використовуються в Японії. Там підхід більше технологічний, тобто вони використовують різні технології, спрямовані на убезпечення працівників від можливих травм там на виробництві. Тобто вони більше йдуть такими програмними, машинними технологіями високого рівня для того, щоб убезпечити працівників. В Німеччині, до прикладу, є використання засобів віртуальної реальності, завдяки яким вони навчають своїх працівників виконувати якісь складні роботи або реагувати в складних випадках. Ну, до прикладу, навчання проходять там пожежники, да, з приводу рятування під час великої пожежі. То люди не фізично навчаються вже безпосередньо, коли склалася така ситуація в житті, а за допомогою віртуальної реальності, яка, ну, насправді доволі чудово
Реалістично, так?
змодельовує ситуацію. І я думаю, ну, звісно, я не пробувала, але, на мій погляд, це досить цікавий такий інструмент. Ну і, власне, я думаю, що він має місце використання.
Тобто ці країни, які ви назвали, Канада, Японія, Німеччина, це ми можемо назвати їх світовими лідерами у створенні безпечних умов праці?
Ну, в принципі, так, вони входять до переліку лідерів в цих країнах відносно інших. Найменший рівень травматизму на виробництві, вони є одними із лідерів, точно входять в десятку.
А от які типові помилки так допускають українські роботодавці, коли ми говоримо про сферу охорони праці? Чи є якийсь, не знаю, загальний топ, що ось найбільш поширені помилки?
Ну, на мою думку, саме така глобальна національна помилка, яка є в нас, це те, що ніхто не ставиться до цього серйозно. Питання охорони праці масово виглядає формальним. Тобто люди отримують дозвола, люди проходять навчання, але це все відбувається в більшості випадків на паперах.
І, власне, такий підхід, він і створює в подальшому масу негативних наслідків, тому що немає знань, немає навиків, немає свідомості. От саме гірше, напевно, в цьому випадку, що немає свідомості ні в працівників, ні в роботодавців щодо важливості цього питання. Масово всі цим нехтують, і в більшості, там, якщо говорити про власників бізнесу, вони дивляться на це як на непотрібну витрату, так, яка несе ніби як фінансові збитки для їхнього бізнесу.
І ще й додаткову документацію.
Так, і додаткову документацію, само собою, і потенційні ризики там штрафів, і потенційні там же ж, ну, відповідно, якщо з працівником щось трапляється, в роботодавця знову ж таки є негативні наслідки. Ось. Але, на мою думку, варто змінити точку зору, тому що забезпечення безпеки працівників це дорівнює, да, якщо умовно кажучи, уникнення штрафів, раз, уникнення негативних наслідків для працівників, два. Це означає, що підприємство безперебійно може коректно працювати, що воно має гарну репутацію на ринку, тому що якщо все-таки щось стається з підприємством, часто це набирає якогось розголосу, да, негативної окраси для бізнесу конкретного. Ну і, власне, в теперішні умови особливо це гостро, особливо важливо, бо кожен бізнесмен знає, яка зараз кадрова проблема, і дійсно, ну, не тільки кадрова, взагалі людей фактично стає менше, і потрібно якось більш зважати на ці речі.
А, до речі, як щодо перевірок підприємств, так, якщо ми говоримо про саме безпеку праці, там є якісь норми у законодавстві, що, умовно кажучи, підприємства щодо цієї норми потрібно перевіряти один раз чи двічі на рік, чи, власне, як законодавець дозволяє робити це необмежену кількість разів?
Ну, перевірки можуть бути різного виду, можуть бути планові, можуть бути позапланові, і кількість перевірок буде залежати також від того, яке підприємство, чим воно займається.
Угу.
Якщо це більш ризикова діяльність, відповідно, такі перевірки можуть проводитися частіше. Плюс перевірки можуть проводитися за фактом виявлення якихось порушень, або якщо, наприклад, працівники звертаються, так, до речі, працівник має право звільнитися, якщо роботодавець систематично порушує правила охорони праці. І в такому випадку при звільненні працівник має право отримати від 3 мінімальних заробітних плат, якщо, ну, як вихідну допомогу при цьому звільненні.
Угу, зрозуміло. Ну і, пані Катерино, власне, як ви оцінюєте перспективи розвитку системи охорони праці в Україні у найближчі роки? Тому що розуміємо, що війна внесла свої корективи, але тим не менше хотілося б хоча б якось, хоча б примарно розуміти, як це розвиватиметься далі.
Я думаю, що все буде позитивно. <laughs> В силу того, що є воєнні дії, все-таки питання охорони праці почало більше вдосконалюватися. Ну, якби, от, бо є реакція, і вона повинна бути. Крім того, ми проходимо процеси євроінтеграції, і є певні моменти, там, які ми повинні вдосконалити у зв'язку з цим. Також бізнес розвивається в цьому напрямку, якщо хоче співпрацювати з іноземними партнерами. Це теж важливо, тому що деякі партнери вимагають певного рівня дотримання безпеки охорони праці.
Коли ми говоримо про міжнародних партнерів, так?
Так. В них є свої стандартні якості там по співпрацях, і тому таким чином український бізнес ніби підтягується під їхні вимоги, ну і, власне, вдосконалюється і виходить на новий рівень, пов'язаний з цим. Тому я думаю, що все буде вдосконалюватися в цьому напрямку.
Так, зрозуміло, і все зав'язано, знову ж таки, на міжнародних інвестиціях. Пані Катерино, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам ТВ7+. Нагадаю, що про безпеку праці говорили.